Святий Миколай. Зимовий період найулюбленіший час як для дорослих, так і для дітей. Адже саме зима приносить нам найбільше свят та омріяних подарунків. Святковий настрій і перечуття чогось неймовірного весь час вітають у повітрі. А все починається з однієї грудневої ночі. Коли під ногами порипує та мерехтить білесенький сніжок, а десь удалині чути тихесеньку мелодію дзвіночка, небеса блестять зірками, а їхні промені ніжні, чисті, сяють ясним золотом, освітлюючи путь Святому Миколаю, що зі своїми малими помічниками янголятками поспішають в кожну хату, даруючи подарунки. Саме цієї ночі всі згадують свої мрії та бажання, бо це ніч чудес і дарунків. Так, друзі, саме сьогодні мені хочеться розповісти про дійсно реальну історичну особистість святого Миколая Чудотворця, що прославився своєю любов'ю до дітей і допомогою бідні. Колись дуже, -дуже давно. Жив собі хлопчик Миколай. Він був сиротою. Його батьки померли, але залишили йому великий статок. Миколай мав дуже добре серце і завжди хотів допомагати всім довкола. Під покровом ночі Миколай брав на плечі мішок, в якому були харчі, одяг, гроші, та йшов до осель, де жили бідні люди, підкладаючи подарунки. Під їхні вікна, а найбільше Миколай любив дітей, тому вони завжди першими отримували від нього подарунки. Минули роки Миколай виріс і став священником. Усі шанували і любили його за доброту, за ласкавість та мудрість. Та про діток Миколай і далі не забував, як тільки довідувався, що якась дитина в біді, Одразу йшов до неї з утіхою і подарунками. Коли Миколай помер, Господь за його добре життя на землі дозволив йому щороку, в день його іменин, сходити на землю, щоб відвідувати дітей. А на землі пам'ять про доброго Миколая теж не зникла. Всі ми і на сьогодні пам'ятаємо про його добрі діла, про його святе життя. Тому саме у ніч з 18 на 19 грудня в оселі, де живуть дітки, нечутно приходить Миколай та кладе під подушку чи в чобітки сплячої дитини бажані подарунки. А допомагають Миколаю у цій справі маленькі янголятки. Напередодні чарівної ночі, друзі, кожен з вас може написати лист прохання до святого Миколая. Щоб він точно знав, що ви від нього чекаєте. Ну якщо ви ще маленькі і не вмієте писати, Миколай неодмінно і сам здогадається про ваші бажання. Кажуть, що подарунки від Миколая одержують лише слухняні дітки. А що чекає на неслухняних, запитаєте ви. «Неслухняних може дістатися різочка». Та сподіваюся, що в Україні таких діток зовсім мало. Та є таке повір'я, якщо щиро попросити прощення за свої погані вчинки та згадати свої найпотаємніші бажання, Миколай обов'язково їх виконає. До побачення та до зустрічі на каналі Грайся та розвивайся!